Казка про день народження школи. У тихому містечку поміж зелених дерев і веселих квітів стояла стара, але дуже мудра школа. Щороку двадцять сьомого вересня школа святкувала свій день народження, але цього року свято обіцяло бути особливим. Їй виповнювалось шістдесят чотири роки. З самого ранку школа прокинулася раніше за всіх. Вона поглянула на подвір'я, де ще спала роса, і прошепотіла.
Ох, який довгий шлях я пройшла, скільки дітей я навчила, скільки вчителів бачила. Цікаво, чи хтось згадає сьогодні про мій день.
Та дарма вона хвилювалась. Тим часом у класах і кабінетах почалася магія. Учні й вчителі готували сюрприз. Хтось майстрував гірлянди з кольорового паперу, хтось писав пісню, а дехто навіть зняв цілий фільм про життя школи. Навіть парти, дошки й книжки, дізнавшись про свято, почали готуватись. Парта другого Б класу почистила свої ніжки, а старенький глобус у кабінеті географії крутнувся навколо себе і сказав.
Я бачив півсвіту, але такого свята ще не було.
Коли пробив полудень, усі зібрались у святково прикрашеній актовій залі. І раптом щойно пролунали перші акорди святкової пісні. Стіни школи засяяли м'яким золотим світлом. Це вона усміхнулась.
Дякую вам, мої любі, ви моє серце. Кожен учень, кожен вчитель – це сторінка в моїй історії. Я щаслива, що маю таку родину.
Свято тривало до вечора, було багато сміху, обіймів, спогадів і мрій. А коли зірки зазирнули у вікна, школа ще раз прошепотіла.
Найкращий подарунок – це ваша любов. З таким серцем я житиму ще сто років.
І якщо десь у вашій школі теж весело, тепло і затишно, можливо, вона теж сьогодні святкує. Прислухайтесь, може, ви почуєте, як вона вам дякує.